Процес виробництва в громадському харчуванні є приготування із сировини на кухні підприємства кулінарних виробів і напівфабрикатів. В обов'язки матеріально відповідальної особи входить складання меню, забезпечення наявності товарів, сировини в кількості добової потреби, облік руху товарів і продуктів сировини на кухні, складання і подання в бухгалтерію звітних документів. На підставі вимоги з комори надходять у виробництво продукти, сировина. Документом, що підтверджує це, є накладна на відпуск товарів з комори. Облік руху сировини ведеться в кількісному і вартісному вираженні. Як зазначалося, реалізація продукції власного виробництва підприємствами ресторанного господарства здійснюється споживачам через власні обідні зали на замовлення покупців додому, шляхом відпуску дрібногуртовими партіями для колективного споживання. Відпуск страв, кулінарних виробів, напоїв здійснюється через роздавальню, що знаходиться безпосередньо на місці виробництва – кухні, або роздавальню, відокремлену територіально від виробництва – кухня. Облік продукції, сировини і товарів у виробництві ведуть за ціною продажу матеріально відповідальні особи. Підставою для відпустки з кухні кулінарних виробів і напоїв є замовлення в разі, якщо споживач здійснює оплату готівкою після обслуговування, касовий чек, жетони, талони-абонементи, що підтверджують оплату, денний забірний лист. Денний забірний лист застосовується при відпуску кулінарних виробів у випадках територіальної відокремленості роздавальної, а також у разі відпуску кулінарних виробів до буфетів і дрібнороздрібної торгової мережі. Денний забірний лист може не застосовуватися у випадку, якщо готова продукція відпускається один раз на день. У цьому випадку виписується накладна на відпуск товарів з комори. Бланки денних забірних листів нумеруються та видаються в бухгалтерії кожній матеріально відповідальній особі. Факт видачі фіксується у спеціальному журналі та підтверджується власним підписом особи, яка одержує бланки.
Денні забірні листи оформляються щодня у двох примірниках щодо кожної матеріально відповідальної особи. Завідуючий виробництвом заповнює відповідні графи та передає перший примірник особі, яка отримала кулінарні вироби з кухні. Другий примірник денного забірного листа завідуючий виробництвом залишає у себе. У денному забірному листі зазначається найменування страв, кулінарних виробів, одиниця вироби, продажна ціна, кількість за годинами відпуску і вартість відпущених і кількість повернутих страв. Страви та кулінарні вироби, що залишилися на кінець дня, підлягають поверненню у виробництво, кухню. Кількість повернення зазначається в денному забірному листі. У кінці робочого дня за кожним денним забірним листом підраховуються підсумки натуральних показників та визначається вартість реалізованих або відпущених страв та кулінарних виробів. Пронумеровані бланки забірних листів і накладних видаються бухгалтерією підприємства завідувачу виробництва або бригадиру під розпис в журналі реєстрації забірних листів і накладних. На підприємствах, де роздавальня не віддалена від кухні, облік і видачу продукції здійснюється за даними оперативного обліку, без оформлення денних забірних листів. У ресторанах і кафе, де споживачів обслуговують офіціанти, на основі замовлень споживачів виписують рахунки в двох примірниках. При проведенні розрахунків зі споживачами із застосуванням реєстраторів розрахункових операцій, крім того, видається чек. Реалізація продукції власного виробництва на підприємствах, де не застосовується форма обслуговування через офіціантів, здійснюється видання споживачам чеків. Продаж власної продукції може здійснюватися за абонементами або талонами на спеціальне чи дієтичне харчування. Страви за абонементами чи талонами на спеціальне або дієтичне харчування відпускають за окремим планом меню. Ці документи є підставою для підрахунку кількості і вартості відпущених страв за окремими видами та в цілому за зміну.
Бланки абонементів є бланками суворого обліку і потребують контролю їх руху з боку бухгалтерії. При видачі кулінарних виробів і напоїв працівникам підприємства оформлюється меню на відпуск харчування працівникам закладу. У ньому вказується найменування, кількість і вартість відпущених страв. Продаж готової продукції може здійснюватися і за безготівковим розрахунком, тобто також за абонементами, талонами. У цьому випадку підприємство громадського харчування укладає договір на надання послуг з обслуговування харчуванням з іншими підприємствами, організаціями, навчальними закладами. За згодою сторін у договорі вказується вартість талона на кожен вид харчування – сніданок, обід, вечеря. Видача харчування за талонами або абонементами відбувається згідно зі спеціально складеного меню. В кінці робочого дня оформлюють меню накладну. У цьому випадку форма має назву «Меню на видачу харчування за безготівковим розрахунком». У ній відображають дані про кількість, ціну та загальну вартість відпущеного харчування за талонами, абонементами. Талони погашають, гру, погашають, групують по організаціях, підприємствах і здають в бухгалтерію підприємства ресторанного господарства. В кінці місяця працівник бухгалтерії в присутності представника підприємства організації перераховує талони і знищує, спалює їх, про що складається відповідний акт. Перший примірник акта передається представнику, другий залишається в бухгалтерії підприємства ресторанного господарства. Підприємства ресторанного господарства використовують таку форму обслуговування споживачів, як відпуск власної продукції на замовлення додому. Ця операція оформлюється виписуванням рахунка із зазначенням кількості, ціни і вартості відпущених страв. Відпускання власної продукції працівникам підприємства можуть здійснювати за пільговими цінами за умови певних обмежень у видах та кількості страв. Ця операція оформляється окремим меню та відомістю на відпуск власної продукції працівникам підприємства, у якій вказують окремими колонками вартість продукції за цінами ресторанного господарства та вартість за пільговими цінами.
Варто зупинитися на документальному оформленні обслуговування банкетів. Замовлення на обслуговування банкету оформляється замовленням рахунку. Ви можете побачити його на цьому слайді. Замовлення рахунок підтверджує договірні відносини із замовником і є документом, який підтверджує відпустку кулінарних виробів і напоїв і виконує функції розрахункового документа. Так, в замовленні рахунку вказується не тільки найменування і кількість страв і напоїв, а й найменування підприємства-замовника, прізвище, ім'я по батькові приватної особи, що замовила банкет, номер і дата прибуткового касового ордера, за яким одержаний аванс і доплату. Дані замовлення рахунку узгоджуються з замовником. Обопільна згода підтверджується підписами сторін, адміністратором і замовником. У кінці робочого дня чи зміни матеріально відповідальна особа складає акт про реалізацію, відпуск виробів кухні, у якому зазначає перелік усіх вказаних вище видів продажу, якщо вони мали місце під час роботи. Акт про реалізацію і відпуск виробів кухні застосовується у всіх ресторанах, кафе, інших підприємствах ресторанного господарства, де застосовується така форма розрахунку зі споживачами, яка дозволяє отримати дані про реалізацію виробів кухні за найменуванням, кількістю і їх вартістю. Акт про реалізацію і відпуск виробів кухні складає щодня завідуючий виробництвом на підставі касових чеків, абонементів, талонів та інших документів. Реалізовані і відпущені вироби групуються в акти за видами готової продукції. Акт додається до звіту матеріально відповідальної особи. Якщо форма розрахунку зі споживачами не дозволяє отримати дані про реалізацію виробів кухні за їх найменуванням, кількістю і вартістю, то виписується акт про продаж і відпуск виробів кухні. Він складається комісією на підставі касових чеків, контрольних листів, вимог накладних, денних забірних листів та інших документів на реалізацію.